Новини в етері «Еспресо». З вами Христина Парубій. Вітаю. Вночі росіяни вдарили дронами по Сумщині. 6 безпілотників влучили у Шосткинській громаді. Про це сповістили в обласній військовій адміністрації. Попередньо внаслідок атаки пошкоджена інфраструктура одного з підприємств. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. Зараз триває аварійно-рятувальна операція. На місці працюють екстрені служби. І цієї ночі росіяни атакували дронами Запорізьку область. Крім того, завдали 6 авіаційних ударів по Гуляйполю та Новоандріївці. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом протягом доби окупанти обстріляли 11 населених пунктів регіону. Завдали понад 4 сотні ударів. Внаслідок атак пошкоджені 2 приватні житлові будинки. Одна людина загинула внаслідок ворожого удару по Херсону. Ще троє дістали поранення. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Вночі росіяни вдарили по житлових кварталах міста. Один зі снарядів влучив у приватну оселю. 75-річна жінка загинула на місці. Також внаслідок атаки постраждав 76-річний чоловік та дві 53-річні жінки. Їх ушпиталили з вибуховими та черепно-мозковими травмами. Наслідки обстрілів уточнюють. І росіяни вночі атакували дронами Мирівську та Марганецьку громади на Дніпропетровщині. Попередньо внаслідок обстрілу люди не постраждали. Наслідки атаки уточнюють, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Грушівській громаді внаслідок вечірнього обстрілу пошкоджені 7 приватних житлових будинків. Також понівечені автомобілі, газогін та лінії електропередачі. Атакували росіяни і Миколаївську область, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вчора пізно ввечері окупанти вдарили дроном по околицях міста. Внаслідок ударів пошкоджений приватний будинок. Також ворог двічі бив по акваторії Очаківської громади FPV-дронами, а вранці під артобстріл потрапила Куцурубська громада. В селі Дніпровське пошкоджені 2 будинки. Люди не постраждали. 1040 окупантів ліквідували наші оборонці протягом доби. А від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила вже 974 тисячі 770 солдатів. Крім того, завчора сили оборони знищили один ворожий танк, 5 бойових броньованих машин, 29 артсистем та 88 автомобілів. Також збили 118 ворожих дронів. В Генштабі нагадують, дані орієнтовні.
А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. У Польщі у першому турі президентських перегонів лідирує кандидат від правоконсервативної партії. Кароль Навроцький отримав понад 31% голосів. Про це повідомляє польська Центральна виборча комісія після опрацювання близько 70% бюлетенів. Також у другий тур президентських виборів пройшов кандидат від панівної партії та міський голова Варшави Рафал Тшасковський. Нині він має більше ніж 29% голосів. Загалом у першому турі виборів взяли участь 13 кандидатів. Оскільки жоден з претендентів не набрав більше ніж 50% голосів, другий тур відбудеться вже 1 червня. Нагадаю, Кароль Навроцький, який лідирує у перегонах, виступив з кампанією проти іммігрантів та європейського курсу. Крім того, він вимагав обмежити допомогу Україні.
When it comes to supporting the idea of creating or strengthening.
А ось новим президентом Румунії став проєвропейський кандидат. Нікушор Дан обійшов проросійського Джорджа Сіміона на 8% голосів. Про це повідомили у Румунській центральній виборчій комісії. Загалом у Румунії зафіксували найвищу явку на виборах за останні 20 років. У другому турі свій голос віддали понад 9 мільйонів осіб. Нагадаю, Нікушор Дан, мер Бухареста, балотувався в президента як незалежний кандидат з антикорупційною передвиборчою програмою. Дан виступає за подальшу військову підтримку України та оборонну співпрацю з Європою. Володимир Зеленський вже привітав новообраного президента Румунії з перемогою. Також висловив сподівання щодо майбутнього стратегічного партнерства між нашими країнами задля миру та безпеки. Володимир Зеленський подарував папі Римському унікальну ікону «Божа матір з немовлям». Її написали на фрагменті ящика з-під важких артилерійських снарядів. Цей ящик привезли з-під Ізюма на Харківщині. Як зазначив президент, ікона є символом життя українських дітей, які постраждали від війни або ті, кого вкрала і незаконно депортувала Росія. Україна сподівається на допомогу Ватикану у поверненні полонених додому. Нагадаю, вчора Володимир Зеленський зустрівся з новообраним папою Левом XIV після інавгураційної меси. Українська делегація подякувала понтифіку за аудієнцію та підтримку, а також за готовність Ватикану стати майданчиком для можливих прямих переговорів з Росією.
Володимир Путін вже сьогодні повинен показати, що він хоче миру. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він розповів, що переговорив із президентом США Дональдом Трампом, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем і главою уряду Італії Джорджією Мелоні після переговорів у Києві та Тирані. Макрон підкреслив, що диктатор Кремля повинен погодитися на 30-денне беззаперечне припинення вогню, яке запропонував Трамп.
De résilience de notre autonomie de nos prêts gagés par l'Union européenne qui permettent sur des programmes communs d'achat.
Австрія розглядає участь у миротворчій місії в Україні. Про це заявила федеральна міністерка країни Клаудія Таннер. За її словами, Відень може долучитися до коаліції охочих, однак все залежить від точних умов мандату. Зараз Австрія не залучена до переговорів в межах коаліції охочих, оскільки зберігає нейтралітет. Однак надає Україні фінансову та гуманітарну підтримку. У Джо Байдена виявили агресивну форму раку. Про це повідомляє видання The New York Times. Екс-президенту США поставили діагноз – рак передміхурової залози. Форма захворювання агресивна, однак рак виявився чутливим до гормональної терапії. За словами речника колишнього президента, лікарі зможуть ефективно контролювати захворювання. Нині Байден разом з родиною розглядають варіанти лікування. Президент США Дональд Трамп побажав Байдену якнайшвидшого одужання. 18 травня в Україні вшанували пам'ять жертв геноциду кримських татар. У Львові в межах Дня музею організували концерт «Реквієм». Відвідувачі почули традиційні кримсько-татарські пісні у виконанні членів спільноти та розповідь про депортацію дідуся однієї з учасниць. Подію спільно організували громадська організація «Аракет», Кримсько-татарський культурний центр у Львові та Ісламський культурний центр імені Мухаммеда Асада.
До 2014 року ми вже, кримські татари, думали, що все, та біль трохи, трохи, трохи вже знижується, вже трохи ми почали заспокоюватися. Але з 2014 року, да, з окупації Криму, це все вже знову почалося, да, ота біль. Ми зможемо повернутися, ми віримо в це. І у мене така мрія, що коли я повернусь, або донька, або вже моя онучка зіграє на скрипці в горах Криму. І я буду вже такий старенький, напевно, сидіти і слухати ту мелодію.
Наступний випуск вже о 10-й. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжать мої колеги Оксана Височанська та Роман Чайка. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».